Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже цікавий рецепт сир Філадельфія. На цей сир можна приготувати дуже багато страв. Також дуже смачні з його можна готувати бутерброди. І всього потрібно для цього сиру три інгредієнти: сметана, лимонний сік і сіль. Отже, починаємо наше приготування. І так, беремо чотириста двадцять грам звичайної сметани, бажано як найбільшої жирності. От така сметанка. Також одна чайна ложечка солі і дві-три чайних ложки лимонної, лимонного соку. Видавлюємо із лимона. І це все ретельно потрібно перемішувати. Перемішуємо до тих пір, щоб наша суміш, наша сметана була, набула однотонної маси. Все ретельно перемішалося. От так все перемішуємо навіть із самого дна, щоб нічого не залишилося. Отак. Перемішуємо, а тим часом потрібно приготувати отаку посудинку. У мене таке ситечко от такого образця і каструлька. Я його отак одне на одне положила і отак слой марлі, і щоб нашу масу вилити на марлю, щоб можна було його хорошо потім відсідити. Отак. А це перемішуємо ретельно. Всю цю масу перемішану, що в нас утвориться, потрібно буде вилити туди на підготовлене ситечко і марлю. От я помістила мою масу сюди на марлю, потім її отак згортаю і ставлю в холодильник на дванадцять годин, щоб відсідилася сироватка. І зверху треба помістити блюдцем, щоб воно придавилося до нашого сиру. От так блюдечком я це все надавлюю і ставлю груз, щоб воно все відсіжувалося. Через декілька часу треба було подивитися, чи у вас унизу немає сиворотки. Якщо є, значить отак, щоб вона не торкалася до нашого сиру. От так. Нехай стоїть не менше дванадцяти годин. От я придумала такий варіант, щоб виділялася добре сироватка. Бачите, там скапує туди сиворотка, а зверху поміщається наш сир. І в такому плані я ставлю його в холодильник на дванадцять годин. От такий сир получився. Зараз ми його перевернемо. От такої форми одержали сир Філадельфія. От такий сир виглядає на хлібові. Дуже смачно, ароматно. Рекомендую приготувати. Ставте лайки, кому сподобалося. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, хорошого дня!